З новим днем, Україна! Subaru Outback 2023 рік, комплектація преміум. З США пригнаний моїм партнером. По кузову багато фарбованих деталей, не еталон по фарбі, але автомобіль з хорошим станом. В общем, сьогодні про нього розповім всі подробиці. З пошкодженням фронтально-лівим таким. Пристебніться, поїхали. Під капотом по класиці 2.5, атмосферний з безпосереднім вприском опозитний двигун, потужністю близько 185 кінських сил, в парі з варіатором і на повному приводі. В принципі, це все класика для цього покоління Subaru. Значить, у нас 68 тисяч кілометрів пробігу, ТО в двигуні по приїзду не робилось. Єдине, що при погрузці трошки був підігнутий поддон коробки, то вам бонус, його скидували, міняли і заодно замінили оливу в варіаторі, тобто у вас ТО в коробці вже зроблено. Воно було передню частину і ліву. Мінялось тут все, майже все мінялось, бушне, оригінальне. Під капотом, що маю розказати, тут, виходить, лонжерони трошечки тягнулись, передня панель радіатора мінялась і підсилювач бампера. Лонжерони рідні, трошечки просто їх підгинали і виставляли. По кузову мінялось бушне крило, є шпакло отут і отут, воно було трошки дефектовано. На капоті теж оригінальне бушне, тут десь краєшек ремонтований, бушні фари, до речі, оригінальні з поворотними лінзами, але кронштейни ремонтувались, робились. Тут на цьому крилі, от в цьому місці є шпакло трошки, да, отут от є. Так, по двері, дверка бушна, оця передня мінялась з донора, теж по ній десь є, не пам'ятаю, чи тут, чи тут десь якась пляма. Ця дверка залишилась рідною, ремонтували на ній теж трошечки є. І крило ось це, воно, судячи з цього, і в Америці було вже трошечки роблено. І тут у нас робили десь в цьому місці, якщо не помиляюсь, була вм'ятинка. І в пройомі лише от в цьому місці до цієї полочки тут пофарбовано, і тут трошечки ремонтні роботи теж проводились. Далі пройом цілий. Так, бампер там, ну, понятно, теж мінявся. Дах. Ага, по даху, по доставці трошечки отут його десь подряпали, до люка передню частину пофарбували. І ще що було, по задній кришці багажника було, тут нижня частина справа теж ремонтувалась. Ця сторона, окрім крила, в заводській фарбі. Єдине, що тут невеличкі такі от пару м'ятинок є. Отак видно, показав. По ЛКП з таких якихось, окрім цієї, неприємностей не бачу. От маленька, може, подряпинка ще ось тут, на низу дверей. Ну, зовсім така мізерна м'ятинка, бачите?
Ще у цьому місці при доставці була м'ятинка.
Наче все, лобове скло мінялось.
Дивимося бистренько по кругу. На решітці невеличка така тут є сколік. На пластику теж трошечки, бачите, невеличкі є подряпинки. Ну, наче я вам так недоліки зовнішні показав. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ. Третій місяць 23-го року, тобто чистий 23-й рік у неї. Електропривід сидінь, сидушки не хімчищені, але тканина повністю жива. Може, похімарить їх не завадило б. Гумові килими оригінальні є. 4 склопідйомники, електродзеркала, електропривід кришки багажника, яскраві щитка приладів, дзеркала, до речі, з обігрівом. Шкіряне кермо, в принципі, без зауважень, є одне єдине місце. Отут, от бачите, цяточка. Ось пробіг 68 тисяч кілометрів. Є датчик світла, є протитуманки, є підрульові пелюстки. Управління від мультимедії, hands-free, а також бортовий комп'ютер тут у нас і датчики тиску в шинах є. Адаптивний круїз-контроль з дистроніком, з підрулюванням, утриманням в смузі. Тут у нас дві камери від системи Subaru EyeSight, які захищають нас від зіткнення, від наїзду на пішоходи і так само повністю керують адаптивним круїзом. З вбудованим інтелектом, це така запатентована система від Subaru. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Мультимедіа має Android Auto і CarPlay, вже тут безпроводний в цьому поколінні. Є у нас клімат-контроль в Цельсіях, бачите, двозонний. Обігріви передніх сидушок. По функціоналу тут X-Mode функція є, та що нам допомагає вибратись в складних умовах дорожніх. Система стабілізації вимикається. В общем, всі кнопки, які вимикають різні системи, так само старт-стоп, ось вона виведена, щоб не глохла машина в світлофорах. Все вже в цьому моніторі, абсолютно все. Стеження за смугою то і так далі, монітори сліпих зон, все вимикається. USB Type-C AUX є, електроручник є. У трансмісії, окрім драйву, є механічний режим, щоб пелюстками перемикати. Два підстаканничка, підлокітничок, з двохярусний раз ярус, два ярус. Подивились. І люк демонструю. Сьогодні зовсім не похмуре українське небо, обожнюю його таким бачити. По безпеці тут спрацювало кермо, колінка і обидві штори, якщо не помиляюсь. Безпека моїм партнерам, з його слів, відновлена і справна. Я завжди кажу, обов'язково довіряйте і обов'язково перевіряйте. Це не складно. На другий ряд сидінь у Outback гріх жалуватись. Зріст у мене 193 см, сиджу я зараз сам за собою, там нахабно розвалений, тобто тут все good. Спинка тут змінює свій нахил, тут є три положення, якщо не помиляюсь, 3 чи 4. Тобто ви можете прилігти, можете присісти, як вам зручно. Є підлокітник зручний з двома підстаканничками, є свій повітродув, Type-C і USB так само тут для задніх пасажирів. З тих дефектів, що бачу на задньому ряду, бачите, на задній правій картці є таке пошкодження, невеличкі карточки. І тут от є те, що не відмилось, ще з штатів так вона приїхала. Електропривід кришки багажника у Outback працює швидко, все good. Так, тут у нас спинки ми можемо таким чином складати. Бачите, і в Outback можна спокійно спати навіть з моїм ростом.
Тут у нас відділення, де у нас домкрат, викрутка, балонник, наче все в комплекті лежить. Нижче докаточка, весь метал, все тут бачите в заводі. Я не бачу ніяких відхилень. Є кнопочка центральний замок, можна зачиняти разом, коли ми вже уходимо, або просто зачинити багажник. І ще отут невеличку дрібничку я побачив. Бачите, підфарбована є подряпинка біля значка. Рушаємо в невеличкий тест-драйв. По-перше, я дуже радий, тому що тут досить тепло. По-друге, в Outback завжди досить комфортно, м'яко, приємно. Зараз перевіримо, як він їде. Щодо витрат пального цього покоління, приблизно розраховуйте 10-11 літрів по місту і плюс-мінус літр ви можете робити в ту чи в іншу сторону, там, в залежності від манери вашої поведінки за кермом і трафіку, звісно. Пробуємо розгін від 0 до сотні, рухаємося ми горочкою в поворот. Так, і так, ось у нас сотенка, розігналась вона, бачите, так. От. Ну, це не швидкісна машина, я просто показую, як вона набирає, як вона їде, як вона перемикає. Зараз ми з вами пострибаємо по трамвайним рейчкам. От що-що на субаріках це можна робити досить нахабно, і вам при всьому цьому вас не дуже трусить, а навпаки м'яко і приємно. По підвісці у мене зауважень ніяких немає. Тестуємо адаптивний круїз-контроль. <clears throat> Я виставив 70 км на годину, ногами нічого не роблю. Бачите, попереду у нас їде Kia, він її бачить, ми сидимо у нього на хвості, от він їде 66. Коли у нас загорається отак актив, тобто значить нас утримує автомобіль в смузі за цим автомобілем. Якщо крутий десь схил або ви кермом примусово вліво-вправо переводите, тоді вона вимикається. Ну от зараз ми на ній, от попереду автомобіля зупинилися, ми призупиняємося. Ну і так само до світофора можете зупинитися і далі потім газнути і поїхати. Ще у вас тут є така проекція на лобове, різнокольорова. Коли у вас якась небезпека, то вона червоним кольором вам промальовує перед лобовим, ну, на лобовому перед вами, щоб ви бачили. Головна філософія Outback в тому, що він і проходимець дуже хороший, проїжджає, вивезе весь майже з будь-яких неприємностей. І в той самий час він залишається сімейним, зручним, комфортним, м'яким, приємним універсалом. Дивіться, і в ходу, і по техніці у мене до неї зауважень немає, їде вона приємна. Якщо ви не дуже прискіпливі до лакофарбового покриття, що там у вас деталі, там багато ремонтованих залишиться. Ну, ціна завжди на перевагу цьому має стояти. Тому зважуйте, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте, якщо все сподобається, то купляйте. Та де знайти ціну завжди в будь-якій соцмережі ви знайдете під відео в описі, де подивитись. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!